Складають внутрішні інвестиції. Це вже не гроші General Motors, це вже не гроші Tesla, це гроші китайських пенсіонерів, що через фондовий ринок заходять до себе. Це і щорічні реінвестиції Китаю, котрі він робить по стимулюванню свого подальшого економічного зростання. Ось ці цифри, що далі тут теж порівняння, яку долю, ну, якщо вже говорити не в мільярдах доларів, а просто долю ВВП складають іноземні інвестиції, вони вже складають ці 200, шалені 200 мільярдів, про які багато країн мріяло б, деякі країни лише ВВП мають 200 мільярдів, як Китай 245 років назад. Рано я почав обмовлятися. А Китай має в рік інвестицій 200 мільярдів. Проте, як ви бачите, внутрішні інвестиції складають фантастичні 45-50% останні 20 років.